Я дякую долі, що живу в Україні, найкращій на світі, Богом даній землі. Я горда за те, що в нашій країні сміливі й відважні захисники.
Буває, думаєш, що всі вони зі сталі, душа не мерзне, серце не болить, завжди на варті, мужні й відважні, щоб разом Україну боронить.
Я дівчинка маленька, українка, землі своєї золота краплинка, побожно руки я складаю, в молитві Господа благаю. Захисникам нашим дай сили, щоб неньку Україну боронили. Свята Покрово, Богомати, стань в поміч тим, хто йде Вкраїну захищати.
Воїне український, хай Господь із неба на усіх дорогах береже тебе. Ангел-охоронець, коли тяжко буде, крилами своїми огорне тебе.
Воїне український, я тобі бажаю, щоб ти з перемогою із війни вернувсь, і щоб всі, хто вдома, тебе дочекались, і ти своїх рідних до серця пригорнув.
Захисники, солдати, відважні воїни, щасливі будьте і здорові. Ми вам бажаємо миру і добра, хай швидше закінчиться ця війна.
За нашу славну Україну, що зберегли у всі віки, низький уклін і тричі слава вам, українські захисники!
Ми знаємо, слова ви ці почуєте, а може, прочитаєте в листі. Ми дякуємо вам за те, що захищаєте країну нашу. Дякуємо ми!